Відреагували на масові снігопади?
Я відреагувала дуже обурено, тому що мені важко добратися на роботу, ходити по продукти. Дуже багато снігу. Я хочу, щоб прибрали всі дороги, щоб маршрутки їздили.
А як ви відреагували на глобальні снігопади?
Скажу чисто як дитина, сніг класний. Можна погратися з дітьми, хоча я сам дитина. <laughs> Ну, мені подобається, скажімо так.
А вам подобається чи ні?
Мені чуть-чуть не подобається, а чуть-чуть подобається. Чому міська рада не прибирається?
Ви хочете потепління?
Ні, бо тому що я хочу кататися на ковзанках, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу.
Вам подобається сніг?
Ну, звісно, я ж люблю сніг, люблю ліпити снігову бабу. Я хочу, щоб отак залишалося весь час, тому що у нас зараз така зима вперше почалася 13 листопада.
Ви хочете снігу чи хочете глобального потепління?
Ну, звичайно ж, хочеться більше глобального потепління, бо через сніг робиться лід і дуже скользко. Я вів дитину до школи, і вона пару раз падала.
Ви хочете потепління?
Ні.
Ви хочете потепління?
Ні, тому що мені тяжко добратися на роботу. І далеко. Мені далеко на роботу.
Так, це про сніг. Ну ось така ситуація в місті.